Доброго дня! З вами психолог Natalia Tsarenko. Сьогодні ми поговоримо про тему, яку не чіпав ще лише лінивий, файли Епштейна, і насправді про ту величезне цунамі, який підняв цей інформаційний землетрус, і про його причини. Ну, причини зрозумілі. Це одна з тих тем, яка зачіпає за живе абсолютно будь-кого. Як тільки ми починаємо приміряти цю ситуацію на себе і найдорожчих для себе. Тобто, якщо ми починаємо уявляти, що це саме наші діти зацікавили в певному абсолютно неадекватному сенсі заможних і щасливих з необмеженими можливостями і абсолютно нерозвиненим сумлінням, то, відповідно, кров аж кипить, і ми хочемо не тільки розібратися в суті явища, але і його, звичайно, викорінити, заборонити, зупинити, зробити хоча б щось для того, щоб це, як ракова пухлина, не розповзалося по всій планеті. Але те, що ми бачимо, дійсно дуже сильно нагадує саме ракову пухлину, показуючи, наскільки хворим є наше суспільство і наскільки небезпечним насправді є це суспільство абсолютно для всіх, починаючи з самого дитинства. Тому що дитинство найбільш незахищений період, і якщо дитина потрапляє у недобросовісні руки людини без честі і совісті, то вона є найбільш легкою жертвою. Вона ще не може себе захистити, вона ще не має певного життєвого досвіду, щоб себе убезпечити і не потрапляти в певні ситуації. І не завжди поруч з цією дитиною є досить розумні і мудрі дорослі, які можуть її зупинити, попередити і хоча б захистити. Отже, сьогодні ми поговоримо, хто ж є, як правило, цими фігурантами плівок Епштейна, не конкретно по персоналіям, а суто взагалі, що це за портрет людей, які точно за таким самим сценарієм живуть, тому що не секрет, у будь-якому місті, містечку, селищі, ну, можливо, селищі і ні, бо статистична похибка не настільки подробна, як то кажуть, але у будь-якому досить крупному населеному пункті є точно такі самі персонажі. Папіки, які використовують молоденьких дівчат і інколи молоденьких хлопців для задоволення своїх власних потреб. Іноді це буває дуже потаємно, іноді це буває абсолютно безсоромно, причому навіть із згоди самих батьків. Давайте поговоримо, що ж це за явище, чому воно фактично скрізь, і якщо копнути, то в будь-якому місті є історія про папіка, який таким чином сексуально використовував неповнолітніх, і йому за це нічого не було.
Отже, поїхали. Перша категорія таких людей – це ті, яких прийнято називати, ну, скажімо так, в народі, тому що діагнозу такого немає, це психопати. Я на своєму каналі досить багато досліджувала цю тему, і кому цікаво, що таке є психопат, ви можете подивитись останню добірку відео і для себе змалювати цей портрет. Тобто це людина абсолютно без совісті, без будь-яких докорів сумління, без будь-яких внутрішніх гальм. Людина, яка є хижаком в світі людей і дозволяє собі з іншими людьми абсолютно все, тому що в неї немає зовсім ні поняття про мораль, ні поняття про закон. Це людина сама собі закон і сама собі мораль. І все, що вона хоче, вона вважає за право отримати. Єдині важелі, які можуть цю людину стримувати, це власна безпека і власний комфорт. Якщо певні дії йдуть в розріз із власною безпекою, то, звичайно, людина може утриматися від чогось, і то, якщо це високофункціональний психопат, для якого це є аргументом. Тому що є категорія психопатів, яким взагалі закон не писаний, і стримуючих моментів у них просто нема. Поведінка абсолютно імпульсивна, абсолютно егоїстична, хочу, значить можу, а раз можу, значить буду це робити. І, відповідно, це людина, яка не буде мати ніяких докорів сумління, ніякої провини, і ніколи вона не розкається, і навіть якщо це буде зроблено під тиском тих чи інших обставин, це буде абсолютно нещиро. Тобто психопат – це такий хижак, така акула в світі людей, який використовує інших для своїх потреб, тому що його бажання для такої людини – це закон. Відповідно, змінити цю людину не можуть ніякі покарання, ніяке лікування, тут немає ніяких ілюзій. Ця людина ніколи не виправиться, і навіть відбуття покарання, ну, це буде як, напевно, курси підвищення кваліфікації для такої людини, яка єдиний досвід, який виносить з пенітенціарних установ, це не попадати туди знову і навчитися краще себе захищати. От і все. Тобто ні обіцянок, ні пробачень, ні розкаяння, ні совісті, ні сорому. Це одна з категорій тих людей, які фігурують на плівках Епштейна і аналогічних ситуацій, які є по всьому світі, але поки що не стали настільки скандально відомими. Друга категорія людей – це люди із збоченими сексуальними потребами.
Як правило, такі потреби є ненасиченими і ніколи не можуть бути насиченими. Як правило, ці потреби все більше і більше наростають з плином часу, і якщо людина починає з насильства, то далі це можуть бути тортури, катування, смерть. Звичайно, що така людина не може знайти собі статевих партнерів серед нормальної добірки людей, яка би підійшла їм по віку, по статі. Тому, відповідно, вони знаходять найбільш незахищену категорію – це дітей. З дітьми вони вважають себе за право робити абсолютно все, що їм хочеться, і саме тому, що дитина не може себе захистити. Дитина апріорі слабша, залежна, часто вона залякана. І дуже часто дитина, яка потрапляє в таку ситуацію, вона ще і абсолютно не захищена, тому що в більшості випадків це діти з проблемних сімей. Не обов'язково це сім'ї, які там десь стоять на обліку і вважаються неблагополучними. Зовні це може бути зовсім прекрасна родина, але це буде лише зовні, тому що діти, які стають жертвами педофілів і не зважаючи на те, чому цей педофіл до дитини виявив інтерес, тому що він психопат, тому що в нього сексуальні перверзії, тому що він просто сексуальний інфантил, ми будемо зараз далі про цю третю категорію говорити, але не зважаючи на причину, дитина, яка попаде в обійми, в лапках, такої людини, це буде дитина з досить сильно пошкодженою психікою. Або ця дитина абсолютно занедбана і те, що називається педагогічно запущена, тобто це не означає, що вона з родини, де немає що їсти пити. Дуже часто педагогічно запущені діти – це діти з дуже забезпечених родин, але там абсолютно не приділялась увага ні вихованню якихось моральних засад, ні підтримці цієї дитини. Тобто від дитини відкупаються, як правило, дорогими дарунками. І для дитини абсолютно нормально, що любов еквівалентна грошовим якимось, можливо, подарункам, можливо, подачкам, можливо, просто еквівалентам замість уваги будуть подарунки, замість любові буде певна сума, і для такої дитини це абсолютно нормально і звично. Це можуть бути діти із дуже зруйнованою самооцінкою, тому що для своєї родини ця дитина завжди була непотрібом, сміттям, і ця дитина настільки звикла зневажати себе і свої потреби, настільки звикла з тим, що це нормально витирати ноги об іншого, що вона не бачить нічого страшного і нічого дивного у такій поведінці інших дорослих, адже її власні дорослі так же само поводять себе з нею.
Ну і також це можуть бути діти з третьої категорії сімей, це коли родина абсолютно усвідомлено штовхає свою дитину в обійми такої людини, намагаючись вирішити свої фінансові проблеми. Під соусом того, що дитина собі отримає зв'язки, можливості, проживе свою найкращу юність у найдорожчих готелях, на найдорожчих курортах, потім отримає якусь сатисфакцію за те, що вона була сексуально використана, і в обмін на мовчання, звичайно. Отже, всі ці три категорії дітей, менше з тим, вони є діти, вони не захищені, вони є абсолютно безпомічні перед дорослими, які дозволяють собі все. І отже, найстрашніше, що може їх чекати, це саме людина із збоченими сексуальними потребами, яка може піти на дуже страшні речі, і сам факт розбещення – це ще не найстрашніше, що така людина може зробити. Це може бути і фізичні побої, каліцтва, тортури, навіть загибель такої дитини, особливо якщо вона зафіксована на камеру, для такої людини це дуже потужне задоволення, на жаль. І дітей, звичайно, вони не сприймають як особистості, як людину, якій боляче, страшно. Це просто аперитив, бутерброд, приємність, яку вони забудуть буквально на наступний день, тому що їм буде потрібна нова. І отже, непокараність такого зла завжди призводить до того, що будуть нові і нові жертви, на жаль. Отже, ми з вами говорили про те, що це можуть бути психопати, це можуть бути люди із збоченими сексуальними потребами, перверзіями, але це може бути і третя категорія, і вона найбільш розповсюджена. Насправді, більша частина тих людей, які там фігурували у плівках Епштейна, а також тих всіх людей, які є традиційно папіками неповнолітніх у всіх інших країнах, містах і так далі, вони є зовсім іншими за своєю природою. Це такі дорослі діти, дорослі підлітки, дуже жорстокі, часто дуже підлі, розбещені абсолютно, які вважають, що їм закон не писаний просто тому, що не буде відповідальності, вона ніколи не наставала для такої людини. Вони часто застряли у своєму психологічному віці десь у підлітковому періоді від 13 до 15, відповідно, це той вік, коли вже сексуальні органи сформовані, а все інше ще ні. І така людина буде завжди інфантильною. Вона фактично те, що можна назвати, ну, напевно, навіть і слів не доберу, це такий буде емоційний імпотент. Да? Тобто людина, яка не здатна отримати задоволення із тими, хто є рівний їм за віком, не здатний отримати задоволення із сталих відносин, із побудови відносин. Чому? Тому що в ці відносини треба вкладатися. Цим відносинам треба відповідати, треба мати певні, скажімо так, скіли по підтриманню стосунків, треба вміти інвестувати у ці стосунки, треба вміти не тільки брати, але давати. А от у таких людей, як правило, баланс брати і давати дуже суттєво порушений, і брати вони вміють дуже добре, а давати вони не вміють зовсім. Тобто це люди, які не дуже далекі, скажімо так, вони не завжди прораховують наслідки своїх дій, а також завжди вважають, що вони фартові, їм все зійде з рук, вони, як правило, навчені певним досвідом, коли їм дійсно все сходило з рук. І саме, знов-таки, непокараність таких випадків призводить до їх такого масштабування і повторюваності. Тобто люди, вічні підлітки, це люди, які не здатні на нормальні здорові стосунки. Їх просто на них не вистачає. Ось чому їм завжди потрібні дівчатка або хлопчики такого німфетичного віку, коли вони не задають зайвих питань, вони дивляться тобі в рот, ти для них цар і Бог, і що би ти не сказав, навіть якщо це повна дурниця, то ця дитина цього не побачить, не помітить, і, відповідно, дуже легко себе відчувати сильним, могутнім на фоні дитинки, звичайно. Для нормальних повноцінних стосунків така людина не годиться, тому що вона їх просто не потягне, тому я і кажу, це емоційні імпотенти. І отже, відповідно, перша це категорія, друга чи третя, тобто це буде вже неважливо для тої дитини, яка потрапила в таку ситуацію. І задачі суспільства дорослих унеможливити такі ситуації і на законодавчому рівні, і на моральному рівні, не підтримувати, не толерувати, не робити вигляд, що цього немає, не замовчувати такі випадки, якщо ви є дотичними до них і ви про них знаєте. Проте, на жаль, дорослі не завжди притримуються такої точки зору. Наприклад, що робить наша держава на законодавчому рівні, наші потужні законотворці пропонують буквально днями легалізацію шлюбів із 14 років, ну, звичайно, завуальовано під причину вагітності. Тоді в такому випадку, за рішенням суду, цей шлюб може бути визнаним дійсним і, отже, насправді карний злочин, тобто сексуальні відносини з дитиною, яка навіть не досягла віку згоди. Тобто, якщо вона вагітна в 14, то ми ж розуміємо, що вік згоди – це 16, і він навіть приблизно ще не настав. Отже, хтось цією дитиною скористався. Ця дитина вступила у статеві стосунки і карний злочин було вчинено. Але цим законодавчим актом пропонується легалізувати карний злочин, і замість того, щоб людина поїхала на зону, вона поїде в ресторан святкувати шлюб. Я дещо можу зрозуміти, дещо можу припустити, можливо, це спосіб такий маніпулятивний, це ж класична маніпуляція, для того, щоб відвернути увагу від скандалу, треба зробити ще більший скандал. Можливо, ті дуже жахливі і непопулярні рішення, до яких наші можновладці упорото штовхають нашу країну, треба перебити дуже потужним інфоповодом, і якраз легалізація шлюбів з 14 років якраз підходить на цю роль, але менше з тим, давайте подумаємо, все те, що засуджується у плівках Епштейна, що заставило здригнутися весь світ, наша країна хоче легалізувати. Тобто з 14 років у нас буде можна, як в Судані, як в Ірані. Чудово, правда, перспектива? Ми в одному ряду з країнами, де абсолютно правове свавілля і правовий нігілізм. Але менше з тим, чомусь хтось привідкриває це вікно Овертону для того, щоб протестувати, як суспільство сприйме це, чи, можливо, комусь зайде така ініціатива, а, можливо, просто суспільство відволічеться від того, що може бути з нами іще гірше, а не тільки шлюби з 14. Отже, не будемо байдужими, і це єдине, що може убезпечити наших дітей. Бо насправді всі злочини світу робляться не тільки тому, що є злочинці, а і тому, що є досить багато байдужих, які роблять ці злочини можливими, закриваючи на них очі. Не будемо такими, і тоді, можливо, наші діти не потраплять ні на які плівки Епштейна, і, звичайно, ми будемо мати майбутнє. Інакше наші перспективи сумнівні. З вами була психолог Natalia Tsarenko, і кому ця тема болить, ви завжди можете її зі мною обговорити. Побачимося!